Так, друзі, давайте ще подивлюся про е, Пашу Мерседеса, про Павла Лебедя. Е, що відбувається з цією людиною, що буде далі відбуватися, чи буде він займати якісь позиції, чи що в нього в цілому буде надалі. Тобто, чи покине він Україну, чи його висвободять, чи що. Ми зараз подивимося конкретно, просто е, якщо ми дивимося питання Лаври, ось я записав два відео сьогодні, е, то ми можемо подивитися конкретно це питання в контексті цього всього, чи є в нього якісь, ну, тобто, напрацювання, чи буде далі, що з ним взагалі буде далі? Що, що буде далі з ним? От, як він, як він в цілому, в цілому буде реагувати, що буде робити в даній ситуації і надалі. Значить, друзі, що я бачу? Бачу принципове, е, принципове розуміння цієї ситуації, значить, в чому заключається. Ось іде по результату п'ять позицій, це реалізація бажання. Я вам кажу, що воно реалізується через п'ять позицій. Тобто, любе бажання, воно має ядро, результат, і до нього ще складові, так би мовити, да? Те, що окільцовує це бажання. І от по результату п'ята позиція, це те, що реалізується. Йде президент, він перевернутий. Тобто мудрість перевернута, тобто він вважає, що Зеленський неправильно робить. І основне те, що цей Паша Лебідь не сподобався Зеленському. От і все. Не, не, тому, що, не тому, що він погана людина, а тому, що він за Москву. Тобто він сприймається те, що він за Москву. Розумієте? І воно так і є. І тут показують, що основне, що він не може, так сказати, пробити своїм, ну, бажанням, да, це Зеленський. І тут іде пояснення руна смерті, і те, що треба переходити, ну він як голова цієї церкви, він не хоче переходити, не хоче ну, переходити вмісті з цими священниками. Священники то перейдуть, а він не хоче. Розумієте? Тому тут е, зараз принципово він очікує те, щоб Зеленський просто десь зник, десь розтворився у воздусі, що називається, і щоб нічого не було для нього. Тому дивіться, по позиціям конкретно так. Перше, це старі відносини, показує, що він переживає і хоче біль в голові, це те, що перше, старі відносини, тобто він хоче повернути своє там, де він був, тобто бути намісником лаври, все таке інше. Позиція радості, те, що ситуація, він, він хоче, щоб ситуація вирішилася швидко. Тобто тут бажання яке, щоб, може, Росія прийшла і швидко це вирішила і так далі. Тут більше, як сказати, його тили прикриті, але в цілому, тобто він хоче, щоб це максимально швидко розвивалося і щоб він максимально швидко повернувся на свою роботу. Далі йде момент, позиція називається втомленість, це те, що він багато жертвував, платив і, може, якісь свої кошти вкладав на цих людей, які приходили. І тут він жаліється на те, що я багато вклав у цю церкву, все життя положив і тепер не знаю, що мені далі робити.
І в нього, як звичайної людини, є бажання помститися, і що так з ним це відбулося, йому це не подобається. Безусловно, це розуміння таке є. І четверта позиція – це те, що відповідь на наше питання, тут йде упадок сили. Тобто людина втомилася, він емоціонально виснажений, і тут іде яма, це називається кредити, долги, проблеми і все таке інше. Тобто ця людина зараз знаходиться в крайне складному положенні, і вона його розуміє, що це положення для Петра Леб... Петра Лебедя, да? Павла Лебедя, вибачаюсь, дуже складне. А от. І тут у нього емоціональний упадок, дуже складна ситуація. Чому? Тому що президент проти. От я, я знову по результату, я ж вам зразу спочатку це сказав, що президент проти, іде ситуація пояснення, руна смерті і руна взаємовідносин, удачних взаємовідносин. Тобто тут переход цих священників іде на сторону України. Президент не цьому Лебедю вже, безусловно, вже закрив санкції, зробив і закрив цю дорогу. І тепер для того, щоб це змінити, Павлу Лебедю треба просто, щоб цей президент, він просто десь зник, що з ним сталося і все таке інше, для того, щоб стати на свою позицію. Розуміння в цієї людини є, що життя йому не дадуть, стати на, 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 стати туди, де він був, не дадуть. Те, що він розказував, що я багато тут зробив, це ніхто зараз не дивиться на це, тому що йде війна, і він десь, десь, мабуть, підтримав Москву, Росію. Я цього не знаю конкретно, тут не зловлений, не, не, значить, ну, нельзя сказати, що він виновен в цьому, але не спійманий, да? Але в цілому тут момент іде, що президент проти нього не буде тут. Це людина однозначно її зараз просто не знає, що з ним робити і так далі, але в цілому тут він розуміє своє складне становище. Далі йде момент з'єднання ситуації, тобто приєднання, тобто будь-якийсь договор, де може типу, по типу Томосу або ще щось, бо тут іде момент, він розуміє, що церкву приєднають, але на яких документах, як це будуть робити. Як це будуть робити? Чи це будуть робити через Константинополь, чи це будуть робити через ще щось. Але тут приєднання є, і він розуміє, що методи держава знайде, і приєднання все ж таки пройде. І він розуміє, що він нічого не може зробити. З другої сторони, він, руна світить на дві сторони, так звана, да? Тут іще момент те, що приєднання він очікує Росію, що Росія все ж таки може прийти і потім він залишиться при своїй владі. Далі йде момент Поскладнення ситуації і, і український народ. Він знає те, що якщо зараз він працював і завжди виїжджав на тому, що він розповідав людям, проповіді робив, все таке інше, за що цього він напрацьовував людей. Коли його зараз, знаєте, як е, головного чи головну людину вийняли, вожака стаї вийняли, то стадо розбіглося, да, як в Біблії написано, що якщо брати керуючого, то стадо розбіжиться. Оце так само, він розуміє, що ситуація поскладнюється і показують народ України, що в цілому народ України він не може казати свою позицію, і він, відповідно, втрачає час і не може розказувати людям. Він десь це робить через інтернет, розказує, якісь дії робить, але все ж таки народ від нього відворачується, тобто відвертається. Тому він розуміє, що президент не підтримає, його тиснуть, Московську церкву тиснуть, приєднання вже йде через Константинополь, слухи якісь до нього, да, плітки якісь до нього доходять. І тут зараз показують, що народ України вже проти цієї церкви і тими донатами, тими якимись вкладеннями грошей, бо тут йде і фінансовий, він втратив по фінансам дуже сильно в нього, буквально відняли все, що в нього було, і віднімуть надалі. Як в цілому владу церкви, так і, і далі віднімуть все майно, і там моменти різні понаходять на нього і все таке інше. І е, тут далі виходить на те, що народ уже буде проти, і народ сам його не підтримає. Якби він це не перекривав пропагандою якоюсь, е, розказування там ситуації, все таке інше, він цього не, не зможе зробити і немає в нього таких можливостей. Тобто його перекрили по всім фронтам, що називається. А надалі йде ситуація така: перемовити для себе де більш вигідні умови, йдуть гроші і йдуть розмови. Тобто він уже шукає, Павло Лебідь вже шукає, значить, вихід з ситуації, і він буде шукати, як йому вийти з цього положення, і тут іде розуміння, що це якось треба робити. Гроші він буде шукати, можливість працювати, щоб жити і так далі. І тут ідуть розмови. Тобто він зараз може, хоче взяти якусь взятку, ще десь якось вийти, і щоб на це якось це питання вирішити. Але в цілому думки йдуть про те, що я буду далі, і тут мені вже життя не дадуть. Тобто він уже сам, знаєте, як розчарувався і ем, десь відійшов від своїх поглядів на те, що е, може він ще бути, е, ну, втратив надію, можна сказати, е, намісником Києво-Печерської лаври. Тут уже питання йде про те, що е, мені треба працювати, мені треба повернути гроші, видать, гроші є, які е, десь лежать на банківських картах, бо тут є великі гроші у нього. Він е, уже продумає про те, як йому далі це реалізовувати, і показують руна відсікти. Це означає, що Він розуміє, що з цим уже покінчено, треба щось вирішувати нове. Тому тут людина з одної, з одного боку ще очікує, може, що ще вернеться, але в цілому вже він зрозумів, що все пропало. І треба двигатись десь далі. Гроші в нього є, але все ж таки багато він втратив тут руна упадку, емоціонально і так далі. Але гроші в нього є, він собі реалізує, і тут іде момент, те, що він вже розмовляє про це, але ця ситуація, вона ще не оприлюднена в, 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 ну, ще не оприлюднена для, для людей, щоб люди це бачили. Тобто ще рішення вже й приймається, очікування йде, нічого до цього не приводить очікування, і він розуміє, що треба дивитися в іншому направленні. Тому тут він однозначно буде все виходити. Боротися він буде надалі і намагатися стати на своє місце, але вже дивиться зовсім в іншу сторону, розуміє, що він програв. Ось така ситуація по Павлу Лебедю.